Лукавого. Амінь. Слава Ісусу Христу!
2 роки, відколи з'явився на світ літературно-мистецький та громадсько-публіцистичний часопис «Золота пектораль». Цей альманах був і залишається геніальним здобутком його ініціаторів.
Метою створення «Золотої пекторалі» об'єднання творчих та яскравих особистостей різних літературних течій, котрі живуть в різних місцинах нашої України. Нині «Золота пектораль» вже являється генератором нових ідей, підтримкою нових літературних течій та уподобань.
Запрошуємо до слова головного редактора літературно-мистецького та громадсько-публіцистичного часопису «Золота пектораль» Володимира Погорецького, поет, прозаїк, член Національної спілки письменників України, член Національної спілки журналістів.
Чортківчани, гості нашого міста, колеги, письменники, журналісти, приятелі, дорога пекторалівська родина. Протягом двох з гачечком років жителі нашого міста мали змогу спілкуватися, бачити письменників з різних закутин нашої держави. Сьогодні також до нас прибули талановиті, яскраві особистості. І хотілося б, щоб це свято, яке носить назву «В гостях у Золотої пекторалі», було у нас віднині традиційним. Кожного року у грудні ми зустрічалися, звітували, що зроблено, що маємо зробити. Десь забіжу наперед, скажу, що також під патронатом, чи під опікою, чи під крилом пекторалі думається у місяці травні організувати книжкову толоку, де будуть присутні і видавництва, і письменники. І також запрошую спонсорів, меценатів, рекламодавців десь спричинитися до двох таких пекторалівських заходів. Це і книжкова толока, і це є в гостях у пекторалі. Працівники відділу культури і туризму. І всім їм за це велике спасибі. Думаю, що «Золота пектораль», якщо буде мати і надалі таку потужну підтримку окремих людей, сподіваємося, що буде і підтримка районної і міської влади, то мови немає, що ми будемо йти вперед, розвиватися, і ми побачимо ще не одне число журналу «Золота пектораль». І Хотілося б, я знаний є для жителів міста, ми спілкуємося багато з людьми, які присутні тут в залі. Хотілося б, щоб люди послухали не мене, а наших гостей. Їм слово. Дякую за увагу.
Дорогі гості, до вашої уваги у вестибюлі будинку культури організовані виставки художників Степана Шевчука, представлені роботи фотохудожників Ореста Лижички, Ірини та Олега Марчак, а також творчі роботи вперше презентує Галина Гаджала.
В приміщенні методичного кабінету свої творчі роботи представляють юні таланти міста Чорткова. Виставки, колекції, творчі роботи. Зараз проходить конкурс дитячого колажу «Моя улюблена книга» та літературна вікторина. Євген Безкоровайний. Істина. Поки живий, не дам душі зміліти, байдужістю глухою зарости, любов до світу, як найкращі ліки. У кожне серце мусить увійти і озорити факелами темних, гординю грішну випхати з грудей і наблизитись до клопотів щоденних, простих незаринкованих людей. Запрошуємо на сцену голову Тернопільської обласної організації Національної спілки письменників України Євгена Безкоровайного.
Дякую вам за те, що ви є такі у Чорткові, за те, що є такий сьогодні вектор, коли ми зібралися такою потужною, широкою громадою і вперше за ці, можливо, 18 років не будемо говорити про мерзотників в політиці, не будемо говорити про тих людей, які нам тільки обіцяють, нічого не дають. Не будемо говорити про те, що нам завтра відбудеться, який зійде на нас Ельдорадо, якими ми будемо великими на цій землі. Ми сьогодні будемо говорити про духовний хліб, ми будемо говорити про літературу, про мистецтво і будемо говорити про ту золоту пектораль, яка фактично є для нас зодіаком, яка є для нас дороговказом. Бо тільки література, тільки журнали, тільки слово поета, тільки мистецтво може нагодувати ці наші злиденні душі і зробити їх щасливими і багатими. Які здатні здійснювати такі видавничі проекти, це справді є велике щастя. Я вдячний сьогодні нашим і авторам журналу, і літераторам, які приїхали сьогодні до нас на свято. Я вдячний сьогодні всім тим, хто не тільки словом, хто не тільки, так би мовити, своїми Натхненними промовами долучається до наших мистецьких проєктів, а хто любить нашу літературу, хто любить наші видання, і в тому числі «Золоту пектораль» матеріально, хто любить її до глибини своєї кишені. Тому я вийшов на цю сцену, щоб подякувати всім цим людям і вшанувати такого гарного людину, яка, власне, є душею теж сьогоднішнього свята, яка багато зробила для того, щоб Чортків перетворювався у літературну столицю нашого краю. І спасибі за ті ідеї весняні, які нам гарантують толоку книжкову, спасибі за нинішнє свято. Так хочеться жити, коли є такі люди, коли такі здійснюються проекти. Я хочу вручити подяку від нашої обласної організації Спілки письменників України Ольшаковському Ігорю Михайловичу, директору підприємства «Марилівський спиртзавод» за потужну підтримку літературно-мистецьких видань і творчих обдарувань, активну участь у творенні атмосфери духовності і оптимізму на Тернопіллі, особисті соціально-економічні виробничі досягнення із нагоди 25-ліття нашої спілки письменників.
Можу робити добре, погано, але можу це писати про книги. Часто ловлю себе на думці, що пишу про них, як про живих людей. У той же час стараюся писати про людей, як про книги.
Вітайте на сцені голову Івано-Франківської обласної організації Національної спілки письменників України Євгена Барана, доцента кафедри.
Бачити вас всіх в цій залі. Ніби недавно ми зустрічалися, але яка вона оновлена, якась така світла. Ну, зовсім якесь інше враження, інше сприймання того, де ми знаходимося сьогодні. Пройшло небагато років, 2 роки від того часу, коли ми з Володею, власне, задумали робити цей журнал. Але так сталося, що Володя – це як той такий трудівник, робітник, який тягне на собі воза, а я, ну так сталося, напевне, визначено моєю долею. Я тут трошки розкажу один анекдот.
Станіславського феномену, автор української літературної енциклопедії, малої української енциклопедії, він назветься Володимир Єшкілєв, ось він теж є сьогодні. Це поет, молодий поет, така наша надія, брустурівський такий вундеркінд, лауреат українсько-німецької премії імені Гончара за рукопис прозовий, лауреат поетичної, лауреат премії видавництва «Смолоскип» за поетичний збірник, журналіст Василь Карп'юк, ось він так скромно сидить. Так що я приїхав сьогодні такою компанією. Ну і буду говорити, звичайно, кілька слів скажу також про пектораль.
Але в основному, і що мені подобається в цьому журналі, тут ми не маємо з Володею різночитань, все-таки це таке
Це духовна їжа. І те, що виступає отець Василь на сторінках цього журналу своїми такими міркуваннями, такими своєрідними проповідями духовними, це теж є знаково для цього журналу, бо ми хочемо не просто говорити про літературу і не просто хочемо, знаєте, щось когось здивувати. Ми хочемо говорити і захищати ті цінності, які всі ми знаємо і які ніхто не змінював від того часу, як з'явилася людина і з'явилося поняття моралі. Тобто в цьому сенсі «Золота пектораль» тримає не тільки високу естетичну планку, але і не опускається і тримає етичну планку в своєму журналі.
Закладів і в Черкасах, гарні проекти, які підтримував міський мер наш, і це завжди її пропагувати і нести, і йти з цією культурою, і нести цю культуру, виносити її до людей. Бо іншого шляху, на жаль, ніхто не придумав, його не буде. І знаєте, ну не треба думати, що ось чим більше буде тобі грошей, тим більше тобі буде спокійніше і легше жити. Я все згадую, я недавно прочитав таку притчу, ви знаєте, це історію про Олександра Македонського, і завжди тепер собі згадую і завжди розказую. Олександр Македонський, який завоював півсвіту, коли він вмирав, то він просив його поховати з відкритими долонями, щоб сказали, щоб всі бачили, що він забирає з собою на той світ. Тому я кажу для тих людей, які дещо мають зміщені цінності, що дбайте про духовну таку їжу, вона має в собі ту енергетику, те головне, що ніколи нікуди не дівається, а вона здатна перетворюватися в щось добре, вічне.
Тримає цей журнал, але я радий також за тих людей, які допомагають Володі, бо, звичайно, втримати сьогодні журнал в такій непростій ситуації ну, неможливо було без тих людей, в яких є розуміння державницьке. Я все кажу, що наші політики, на жаль, за 18 років не були державниками і нема їх ще державників, нема покоління державників, є покоління на цій землі споконвіку і нікуди з цієї землі не йдуть. Це ті люди, ну, з якими можна уособлювати оте майбутнє України, яке все-таки, я думаю, буде, і нікуди ця Україна не посунеться, не здвинеться, не зникне, а буде вічно на цій землі. І ми, як носії отої предківської віри, будемо також на цій землі вічно. Тому я також маю таку місію привітати і відзначити тих людей, без яких, власне, оцієї золотої пекторалі, також і цього свята, цього дійства.
Олександр Стадник, якщо пан Олександр є, за сприяння розвитку сучасної літератури, культури нашого краю, зокрема журналу «Пектораль». Ну, я знаю, що пан Олександр – це людина, яка, власне, є отим державником, яка має мислення державне і яка завжди готова допомогти і посприяти розвитку культури. Не якоїсь шароварщини, але, власне, отого література, того слова, яке отець Василь казав, залишається вічним. Є пан Олександр? Десь в дорозі.
Ну, я думаю, що він ще буде. Також такою ж грамотою «Золотої пекторалі» нагороджується директор медичного коледжу пан Любомир Білик за сприяння розвитку культури, сучасної літератури, культури нашого краю, зокрема журналу «Золота пектораль». Пане Любомир.
Дякую, але я так рівно хочу подякувати за пошанування і хотів би виразити свою думку, що долучитися до прекрасного можна написати, намалювати, чи віршем, чи прозою висловитися. Можна долучитися дією, фінансовою частиною. А мені видається, що найперше треба долучатися думкою і серцем своїм. І присутність за тих людей тут в залі мені приємно бачити і моїх викладачів, і лікарів, і не тільки, і колег своїх, власне, долучитися до прекрасного. І коли ми долучимося, то те добро і прекрасне буде в нас і буде в нашій праці, і в нашому житті. Дякую, хай нам щастить спільно. А перше пошанування пекторалі відбулося де? В медичному коледжі.
Грамотою нагороджується директор педагогічного, так розумію, коледжу. Мені тим більше приємно, бо моя мама була першим випускником цього коледжу ще в 48-му році. Це пан Роман Пахолов за сприяння розвитку сучасної літератури, культури нашого краю, журналу «Золота пектораль». Пан Роман.
Я хочу підтримати традицію шановного Любомира Степановича і щось сказати буквально пару речень. Я скажу в такому аспекті. Повелись круг серця, віття винограду, засіяли в гронах соки бурштином, я прийду до тебе, мила, на пораду, пропливу крізь зорі місяця шовном, простелюсь барвінком круг твоєї хати, я до уст прилину сонячним вином. Твої пишні коси буду я чесати і тихо заплітати їх шовковим сном. Дякую.
Пан Ігор Ольшаковський. Ну, звичайно, сьогоднішнє дійство без пана Ігоря Ольшаковського і журнал. Я також від себе також хочу і подякувати пану Ігорю, і привітати за ту підтримку, яку він надає журналу.
Я не буду забирати часу. Голова районної ради пан Роман Чортківський, якщо такий є, за сприяння розвитку сучасної літератури, культури нашого краю і журналу «Золота пектораль». Якщо пана Романа немає, то значить, він десь в дорозі. Але це теж один з симпатиків нашого журналу, і за це йому велика подяка. І є ще дві грамоти, за які теж з задоволенням я їх оголошую. Нагороджується Таня Гребеножко за вклад в творення сучасної літератури, зокрема журналу «Перевал». Ну, «Золота пектораль». Ну, це без якої би